Фух, якась дивна шалена бджілка попалась. Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген. На дворі вже друга половина жовтня, і я давно вже планував і думав зробити для вас щось цікаве і тематичне на цей період. Ну бо ж на носі Геловін, і хоча, звісно, свято це у нас не святкують аж так затято, як десь у західному світі, певен, багато хто з вас все одно любить поринати у цей місяць у якусь моторошну атмосферу. Можна передивитись улюблені горори, пограти у якісь моторошні ігри, почитати Стівена Кінга чи ж то перевдягтись у якогось персонажа і зробити все це в компанії друзів. Власне, тому мені й захотілось подарувати вам якийсь цікавий тематичний контент на цей період. Можна було б зробити і просту добірку страшних великодок з різних ігор, але це було б занадто просто і трохи банально. Тож натомість сьогодні ми з вами спробуємо дослідити моторошні таємниці, загадкові історії та просто дивні дива у серії ігор The Sims. Повірте мені, ця гра приховує в собі куди набагато більше подібного контенту, ніж може здатись на перший погляд. Якщо ви добре знаєте світ цих ігор, і я десь щось скажу не зовсім правильно, не соромтесь виправляти мене в коментарях, але все ж я дуже сподіваюся, що мені добре вдасться розказати вам про все якомога цікавіше. Тож запасайтесь смачненьким, вмощуйтесь зручніше, бо наш божевільний потяг відправляється. Приємного перегляду. Не знаю, як ви, та коли я грав у The Sims, а грав я найбільше, певно, у першу та другу частину, я не дуже вдавався у історії сімей та персонажів, які вже були у грі. Тобто я зазвичай створював собі якогось хлопця, віддалено схожого на мене, і далі просто будував йому будинок мрії. Мені здавалося, що наявні сім'ї у грі зроблені просто для швидкого старту. І я навіть не здогадувався, що у них є якісь свої історії, зв'язки з іншими сім'ями, чи більше того, якісь моторошні скелети у шафах. У другій частині Sims таких сімей було декілька. Найвідомішим з них є сімейство Спектр, Бікер та Гот. Давайте я вам трохи про них розкажу. Спектр і Бікер проживають у одному містечку під назвою Стрейнджтаун, або ж Дивно місто. Воно і справді дивне, бо зроблене за образом відомої зони п'ятдесят один. Тож побачити прибульця у Стрейнджтауні далеко не найнезвичайніша подія. Але повернімося до сімей. Спочатку звернемо свою увагу на паночці на ім'я Олів Спектр. Вона проживає у будинку на вулиці Глухий Кут, тринадцять, разом зі своєю племінницею Офелією. Вже починаючи з екрану вибору цього сімейства, гра натякає на деякі таємниці, які приховує Олів. Кого похована в садку Олів Спектр? Хм. Ну, мати поховання на власному подвір'ї – це, звісно, трохи дивно, та все ж у Сімсах місцями таке буває. Але ж не вісімнадцять поховань одразу, це вже не просто могила на власному подвір'ї, це ціле кладовище. І кого ж там можна було поховати?
Ну, для початку колишніх чоловіків, які помирали дуже дивними та загадковими смертями. Всього колишніх було п'ятеро. Двоє загинули у пожежі, одного вбило струмом. Погодьтесь, це досить дивно, що аж усі її чоловіки померли. Не менш дивним є те, що вона поховала їх у себе в саду. Уявіть, з'являється у Олів новий чоловік, приходить до неї на чай, дивиться у вікно на кухні, а там ціле кладовище її колишніх. Звісно, ви помітили, що могил більше, аніж колишніх чоловіків. Це тому, що поховано в саду не тільки їх, а ще декого з родичів колишніх чоловіків і навіть деяку прислугу. Звісно, все це породило купу теорій щодо того, чи не є власне Олів причиною смерті усіх цих людей, чи не є вона серійною вбивцею. Якоїсь однієї відповіді на це, звісно, не існує, бо ж ну, розробники не стали розповідати про подібне у своїй грі якось відкрито, але вони дали достатньо їжі для роздумів фанатам та любителям різних теорій. Але ці могили – це не єдина дивна річ, пов'язана з Олів Спектр. У неї є син, який, очевидно, з нею не живе, звуть його Nervous Subject, або ж нервовий піддослідний. І ім'я це зовсім не випадкове, але про це трохи згодом. Нервус проживає в будинку сім'ї Бікер, які всиновили його і які не мають з хлопцем жодних родинних зв'язків. Та й сам Нервус не визнає їх своїми батьками, так наче вони тримають його тут проти його ж волі. Але ж від кого зі своїх колишніх Олів народила Нервуса? У цьому то й дивина, що від жодного з них. Гра доволі добре натякає на те, що батьком Нервуса був жнець, янгол смерті, з яким у Олів був коротенький роман. Як вам такий поворот? Власне, після цього хлопця і всиновила сім'я Бікер, але не тому, що завжди мріяли про дитину чи щось таке. Ні. Вони просто божевільні вчені, які хотіли дослідити неймовірний феномен – дитину напівлюдину, напівсмерть. Можливо, навіть для того, щоб зупинити женця і жити вічно. Тепер, гадаю, ім'я нервового піддослідного дає вам більше контексту. Бікер реально мають у себе в домі дивні пристрої та незрозумілі прилади, на яких вони вивчають тіло хлопця та його можливості. Навіть сама кімната хлопця знаходиться у цій лабораторії, хіба що рівнем нижче. Дивно навіть, що Олів, живучи всього у парі будинків від Бікер, не може чи просто не хоче допомогти своєму сину. Хіба що вона просто не здогадується, що він насправді її син. А от місто Плезантв'ю приховує іншу велику таємницю. Можливо, ви навіть колись про неї чули. Це відносно відома теорія щодо персонажки на ім'я Белла Гот. Цікаве відео на цю тему є на каналі The Game Theorist, якщо ви знаєте добре англійську, потім можете подивитись про цю історію більш докладно. Передісторія міста Плезантв'ю трошки розповідає гравцям про загадкові події, які призвели до зникнення дівчини на ім'я Белла Гот. Начебто вона зникла одного дивного вечора, і її сім'я досі не може змиритись зі своєю втратою. Переглянувши спогади та історії кожної сім'ї у місті, можна дійти висновку, що востаннє Беллу бачили на терасі будинку Дона Лотаріо Після чого дівчину начебто викрали прибульці. Тільки от зазвичай прибульці у грі завжди повертають тих, кого викрадають. Тож тут гравці запідозрили щось неладне. Дехто вважає винним у зникненні Бели, власне, самого Лотаріо, з яким і бачили дівчину востаннє. У цьому є сенс, бо за сюжетом чоловік відомий своїми любовними іграми з жінками, він часто змінює коханок і так само часто є причиною розривів у стосунках між парами, у які він сунув свого носа. Колись Бела вже відмовляла Дону у романі на стороні, бо любила свого чоловіка Мортімера. Чи не могла ця відмова стати причиною зникнення дівчини? За іншими версіями, у гравців підозра пала на сестер-близняток Кальєнте, які були особливо зацікавлені сім'єю Гот. Якщо конкретно, то власне саме у Мортімері та його величезних статках. Опис їхньої сім'ї говорить про якісь нечесні наміри сестер та їхню загалом підозрілу натуру. Ще більш підозрілим є той факт, що сестри прибули у Плезантв'ю саме у той самий день, коли Беллу начебто викрали прибульці, після чого вона зникла назавжди. Також у кожній справі про зникнення особи перша підозра правоохоронців завжди падає на когось з близьких та родичів. Чи може бути так, що причиною зникнення Белли був її чоловік Мортімер? Насправді, трохи згодом в одному з доповнень Белла все ж повертається у світ живих. Вона з'явиться у вже знайомому нам містечку Стрейнджтаун. За сюжетом туди її дійсно повернули начебто саме прибульці, тільки от жодних спогадів ні про викрадення, ні про своє минуле у дівчини не буде. Тільки пізніше Белла згадає деякі факти про цей інцидент. У цьому і справді могли бути замішані сестри Кальєнти, які дуже цікавились життєвим еліксиром, який виготовляла Белла з Мортімером. Сестри намагались розірвати стосунки подружжя задовго до того, як прибули до Плезантв'ю, і, судячи з усіх цих подій, у них це все ж вийшло. Але моторошним у Sims два може бути не тільки предісторія готових персонажів. Окрім цього, у грі є і деякі інші дивні створіння, які з'являються перед сімом, що знаходяться у певній кондиції. Так, наприклад, ви можете знати такого собі терапевта. Наскільки мені відомо, він є лише у другій грі. Він з'являється лише тоді, коли ваш сім має дуже низькі показники ментального здоров'я, що, власне, абсолютно логічно. Терапевт просто виникає з повітря і намагається надати персонажу якусь допомогу, перевіряє його стан, ну, як мінімум, так це виглядає. Після чого, трішки піднявши показники здоров'я, лікар так само загадково зникає. Якщо в дитинстві вас не лякав сам вигляд цього терапевта, то маю додати також один цікавий факт. Якщо у момент появи лікаря перемкнутись на будь-якого іншого сіма, у якого все добре з показниками ментального здоров'я, терапевта цього ви не побачите.
Тобто він з'являється лише у хворій уяві нездорового персонажа. Та сама історія стосується і моторошного соціального зайчика. Це інший персонаж, який так само просто падає на землю з неба прямо перед нездоровим сімом, тільки на цей раз на його появу впливає показник соціалізації. Начебто цей дивний чувак у костюмі зайчика без одного ока якось має допомогти вашому персонажу подолати критичний момент і не зійти з глузду. Заєць розважає та спілкується з сімом, після чого також зникає. І так само, як і з терапевтом, соціальний зайчик невидимий для всіх інших персонажів, у яких немає жодних проблем з показником соціалізації. Я не знаю, як вас, а мене ці двоє персонажів дуже сильно лякали, коли раптово з'являлись в моїй грі. Подібні кріпові створіння були не тільки у другій частині Sims. Якщо ви пам'ятаєте часи, коли грали у першу частину, так само можете згадати і Сонні, трагічного клоуна. Це загадковий містичний персонаж, який міг з'явитись у вашому будинку так само неочікувано, як Джин, Санта-Клаус або ж Жнець смерті. Хоча для цього вам треба було дещо зробити. Для того, щоб його викликати, я маю на увазі. Для цього вам потрібно було придбати картину трагічного клоуна, повісити її у себе вдома та змусити свого сіма якийсь час розглядати цей малюнок задля розваги. Саме ці дії якимось чином змусять клоуна Сонні матеріалізуватись і з'явитись у вас на порозі. Наче історія про криваву Мері або якогось Кендімена, яких викликають ваші слова. Тільки от клоун ніяк не зможе допомогти Сіму підняти його настрій, бо той буде постійно сумним. Клоун весь час ходитиме з опущеною головою, плакатиме та скаржитиметься на життя. Тож ваш і без того сумний персонаж стане ще більш депресивним. А єдина інтеракція з клоуном, яка може підняти настрій вашому Сіму, це образи в сторону Сонні. Клоун ходитиме буквально за вами слідом, ви можете спробувати оточити його стінами, але той лише створить у землі магічну дирку, через яку вибереться назовні. І єдині способи насправді здихатись цього створіння – це або підпалити картину трагічного клоуна, або просто продати цю картину. А ще можна найняти службу з вилову клоунів, які також проведуть якийсь обряд з картиною для того, щоб Сонні більше не з'являвся. Взагалі, як на мене, перша частина Sims була абсолютно кріповою. Ну, в деяких моментах, звісно. Взяти хоча б саундтрек гри, згадайте ту абсолютно моторошну тему грабіжників, від якої у малого мене просто кров стигла в жилах. У другій частині грабіжники, до слова, також мали відповідно лячний музикальний супровід.
Тільки но почувши його, я вже панічно оглядав кожен закуток свого дому у пошуках того злодюги. А це ще можна згадати деякі окремі локації. Зараз, звісно, у Sims чотири також є різні доповнення про відьом, вампірів і усіляких перевертнів, які живуть у похмурих місцинах та в страшненьких сірих домах. Але це навіть близько не ті по-справжньому лячні локації, які були в ранніх іграх серії. Взяти хоча б магічне містечко з доповнення до першої частини Sims. Одна тільки загальна карта цієї локації вже віяла моторошною атмосферою загадковості. Звісно, там ви також могли оселитись, для цього були доступні три маєтки, кожен з яких має свою темну передісторію. Будинки розташовані по іншу сторону річки у місці під назвою Creepy Hollow, або ж моторошна ущелина. Взяти хоча б опис будівлі старого Лума, ця старовинна хатина залишалась порожньою протягом багатьох поколінь. Її перший і єдиний мешканець, старий Лум, збожеволів від своїх експериментів з чарами, і востаннє його бачили, коли той блукав вулицями старого міста і бурмотів собі під ніс щось про фламінго. З іншої сторони річки знаходилися різні, так би мовити, розваги. Десь це карнавал, десь парк атракціонів, і кожна з цих місцин виглядала по-своєму страшною. Була навіть можливість призвати духів подружжя чоловіка та жінки. Маючи великий рівень логіки, ці духи літатимуть навколо Сіма, наче підкоряючись йому, а з недостатнім рівнем логіки духи ці слухати вас не стануть. До слова, у грі серед файлів можна знайти приховану картину чоловіка та жінки, які дуже схожі на цих духів, але у грі ця картина недоступна і ніякої інформації щодо того, хто ж там зображений та чому цю картину було приховано, ніде немає. У другій же частині Sims справді моторошну локацію я б назвав House of Fallen Trees, або ж будинок повалених дерев. Одного лише погляду на будинок достатньо для того, щоб зрозуміти, що там ховається якась страшна таємниця, і, власне, так воно і є. Бо це маєток вампірів. Ну так, вампіри насправді не такі вже й страшні в цій серії ігор, а у нових частинах і зовсім стали просто прикольними. Та це настільки вампіри, що лякають нас у цьому місці. Це будинок. Очевидно, він якийсь проклятий. На задньому дворі маєтку є глибокий підвал, на самому дні якого знаходяться дві могили, чи то скоріше гроби або саркофаги. Враховуючи вампірську історію цього місця, це не так вже й дивно. Саме тут спочивають ці нічні кровопивці. Та що ще цікавіше, у будинку є якась власна особлива система освітлення. Все навколо і всередині нього виглядає дуже тьмяним. Навіть увімкнувши все освітлення і додавши ще кілька ламп, наступної ж ночі все знову стане похмуро темним. Я вже не кажу про привидів, які оселились на цій ділянці.
Можливо, то жертви вампірів або ж жертви ще більш ранніх подій, які відбувались у цьому місці. Загалом, не знаю, як вам, а грати у цій місцині мені насправді ніколи не хотілося. Та я й не певен, що колись хоча б раз на ній грав. З іншого, дещо дивне та трохи моторошне є у місті Бріджпорт з доповнення «Нічне життя». Це будівля Плазма п'ятсот один. І, судячи з усього, це ще одне вампірське лігво, якому не вистачає візиту Баффі. Ви можете зайти всередину будинку і навіть піднятись у пентхаус, хоча всередину вас не пустить охоронець, який стоїть на вході. Та найдивнішим тут буде маленький склеп, який знаходиться за будівлею. Туди веде невеличка алея під трасою. Зайти у склеп ви можете лише з другого дня до другої ночі. Не знаю, чому саме, може, щоб вас не з'їв вампір, який саме у цей час може спочивати у своєму гробу. Всередині цього склепу буде довжелезний коридор, що веде до ліфта, а також двері до маленької кімнатки, всередині якої стоятимуть два саркофаги. Ніяких імен чи то позначок або ж інших предметів тут немає. Достатньо сказати, що ліфт звідси веде саме у пентхаус на горі, у якому, певно, і проживають вампіри, які сплять у цих гробах вдень. У третій грі Sims найдивнішою маленькою місциною, яка справді варта уваги, але яка не дає жодних відповідей, є покинуті шахти, що знаходяться у містечку Sunset Valley. На вигляд це просто заколочений дошками вхід до старих шахт. Ви ніяк не можете взаємодіяти з входом або ж потрапити всередину, але зсередини на вас звідти буде дивитись невідоме створіння з яскравими очима, що світяться в темряві. Що воно таке? Якась тварина або ж справді невідомий монстр, якого стримують лише ці дошки. На дошках цих також є напис, хоча прочитати його, звісно, неможливо. Чи там написане якесь попередження про створіння в шахтах, чи просто повідомлення, що це місце старе і крихке, і краще туди не лізти? Хто його знає. Якщо ж взагалі говорити про Sims три, є там і декілька тривожних моментів, які викликають дуже змішані емоції, особливо у дитячій аудиторії. Взяти хоча б прокляття мумії, яким вас може заразити буквально мумія в доповненні World Adventures. Після сутички з істотою вас буде заражено прокляттям. І, звісно, у вас є можливість його зняти, якщо забажаєте, цих способів навіть декілька, але всі вони так чи інакше трохи складні, тож далеко не кожен проклятий видужає, і саме тоді починається найстрашніше. Якщо не лікувати прокляття, з часом ваш сім помре, але перед цим будуть довгі два тижні його страждань. Саме на останні дні ви помітите, що екран починає темніти, навколо з'явиться туман, що закриватиме частину зору вашого персонажа. За три години до смерті ви побачите обличчя мумії, що вас прокляла. Воно то з'являтиметься, то зникатиме, стаючи з часом все більш розмитим. Сім ставатиме все більш блідим, та тліючим, наче привиди, а в якийсь момент одна з його рис навіть зміниться на рису зла, після чого все нарешті закінчиться. Але вбити вашого Сіма у третій частині могла не тільки мумія. Не менш небезпечною може бути і проста рибалка або подорож на морі у доповненні Island Paradise. Якщо вам пощастить, ви просто побачите здоровезну тінь десь під водою, під вашим човном. Та якщо ж ви не такий щасливчик, весь ваш корабель разом з Сімом зжере здоровезний кракен, те саме міфічне морське створіння. Побороти таку потвору у вас вже точно не вийде. Окремо також можна говорити і про привидів у цій серії ігор. Знову ж таки, у перших двох частинах вони, як на мене, були куди більш страшними. Було навіть розділення за кольором привидів, на кольор впливало те, як саме помер той чи інший персонаж. Червоні від вогню, жовті від удару струмом, фіолетові від страху, зелені від хвороби, білі від старості. Так було в другій та третій частині. У четвертій грі колір привидів також присутній, але тепер він показує не причину смерті Сіма, а його настрій. Були також і різні способи призвати привида, наприклад, якщо вдарити могилу, або ж розбити урну з прахом, чи то навіть продавши речі, які колись належали померлому Сіму. Духи ці могли як просто вас переслідувати, так і реально лякати, підіймати в повітря меблі, наче полтергейст, або ж викликати причину того, що їх вбило, як то вогонь. Але візуально найбільше мене лякали привиди дітей, ну бо діти в страшних фільмах завжди моторошні, а у цій грі вони якісь екстра кріпові. Взагалі, деякі унікальні смерті сімів у всіх частинах цієї серії місцями, ну, дуже лячні. Іноді це просто дивно, коли на персонажа з неба падає супутник, або ж буквально метеор. А іноді це щось типу того, коли Сім хоче показати фокус рівня великого Гудіні, замикає себе у будці, наповненій водою, і тоне. Замість води там може бути також і цемент. Розказати насправді ще можна багато про що, і не тільки про якісь теорії, а й про глічі, як то відомий баг персонажа на ім'я Кнут Фута, це звичайний на вигляд працівник доставки, з яким іноді трапляється щось страшне, і він починає поводитись як немовля. Буквально. Цікаво, що остання його доставка зі спогадів була Олів Спектр, про яку я розповідав на початку відео. Хто знає, чи є у цьому якийсь зв'язок. Може, вона огріла його лопатою, і бідоласі просто заклинило щось у голові. Є також дві дитини, дівчата на ім'я Дженні та Елі. Загалом все б нічого, тільки от гра показує, що насправді це не діти, а дорослі сіми, тільки чомусь у тілах дітей. Найкріповіше те, що вони ще й розмовляють чогось дорослими чоловічими голосами.
Або ж є ще у другій частині можливість зробити пластичну операцію і все б нічого, тільки іноді пристрій, який це робить, може дати збій і просто засмоктати обличчя вашого сіма, після чого той буде виглядати, ну, дуже страшно. Та, певно, найстрашніша особисто для мене подія була саме у першій грі The Sims – це телефонні розіграші. Загалом у них немає нічого такого, окрім хіба що моментів, коли вашому сіму дзвонять посеред ночі і кажуть от таке. Додайте сюди ще музику грабіжників, і це буде найстрашніша гра, у яку я коли-небудь грав у дитинстві. От, друзі, от таке у мене вийшло відео на цей раз. Сподіваюсь, вам сподобався такий тематичний хеллоуінський випуск. Хотілося б зробити для вас у цьому місяці ще один такий випуск, не по Сімсам, а щось, може, типу, кращі хеллоуінські епізоди улюблених мультиків та серіалів, або якусь реально просто добірку зі страшними великодками. Може, у вас є якісь ідеї, то обов'язково діліться ними у коментарях, а я почитаю все це і ще подумаю, і на тому тижні приготую щось цікавеньке. Щодо Сімсів, я так думаю, я обов'язково придумаю щось ще цікаве, може добірку секретів, великодок та різних деталей з цієї серії ігор, якщо вам, звісно, буде дійсно цікаво це дивитись, бо це займає який час на, на те, щоб все це зібрати і відзняти. Та загалом я і справді сподіваюся, що вам сподобалось це відео і ви гарно провели свій час за його переглядом. На сам кінець я, як завжди, хочу подякувати своїм неймовірним меценатам, людям, які підтримують мою діяльність на цьому каналі. Саме їхні імена ви зараз і бачите на екрані. Це прекрасні підписники на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно вдячний кожному і кожній з вас. Якщо вам подобається те, що я роблю на цьому каналі, за бажанням та можливістю ви також можете долучитись до цих людей. Це дійсно допомагає робити для вас більше цікавого та якісного контенту. Посилання будуть у описі під цим відео. Проте найголовніше зараз – це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших найкращих людей, які кожного дня роблять усе можливе та неможливе для того, щоб наблизити нашу невідворотню перемогу. Посилання на деякі довірені благодійні фонди будуть у описі під цим відео. А наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.